Юлія Краєвська – монтажерка, завдяки якій наші новини є цілісними, динамічними і професійними. Більшість того, що глядач бачить у випуску, робить вона. Юлія монтує так, ніби чує сюжет внутрішнім слухом, де пришвидшити, де зробити паузу, де додати емоції. Вона перетворює хаотичний набір кадрів на історію, яка тримає увагу від першої до останньої секунди. Поки інші бачать просто фрагменти відео, Юлія вже бачить готовий сюжет. Юлія – це людина, яка робить невидиму, але найбільш відчутну частину роботи.
Велике. Так, мабуть, скажу велике, тому що а, тут я знайшла те, що шукала колись, коли була ще зовсім юною, е, молодою. Я пройшла такий шлях нелегкий, я працювала з раннього віку. Починала з продавчині морозива, а була і офіціантом, і барменом, і адміністратором ресторанів. А коли поступила в університет, я зрозуміла, що я хочу щось, щось не то, не те, що постійне, а щоб це була не робота, щоб це було задоволення. І поки я в університеті вчилася, вийшла заміж, я народила дитину. А коли я була в декреті, моя близька подруга дитинства, ми з нею з шести років, сказала: Юля, хватить сидіти, хватить бігати по роботках, будеш вчитись монтувати. А ми з нею з дитинства і знімали серіали, і програми, і передачі, тому що її батько відеомонтаже, відеооператор, мама кінорежисер, і ми все це з самого дитинства робили. І вона каже: давай, ти це зможеш. І коли я вивчилася за рік, я зрозуміла, що мені подобається це. Мені подобається м- щось створювати, показувати, відтворювати те, що приносить мені для роботи журналіст, оператор, який працював разом з редактором. От ці пазлики, які вони приносять, мені подобається складати і показувати ось таку історію. Раніше я працювала на іншому телеканалі довгий час. Потім попала під скорочення і пішла на біржу труда. І поки я була трошечки там, мене знайшли ось на телеканалі Вінниччина. Ну, так я і потрапила сюди. Досі працюю, і я дуже задоволена працювати в такому теплому колективі. Типовий день. Прийшла, скомандувала, чи всі готові до мене прийти, змонтували.
Ну, не посварилися, у нас дуже гарний колектив, мене всі розуміють, я стараюсь всіх зрозуміти. Якщо є недоліки, ми їх обговорюємо. Ну, хороша, гарна праця в нас виходить. Найскладніше це, мабуть, коли е, дуже складна до мене прийшла <laughs> відеозйомка, матеріал, коли, можливо, оператору не було або часу, або, ну, щось заважало, може, відзняти гарно матеріал. Якщо матеріал відзнятий е, так не дуже, то складно його змонтувати, щоб получився гарний матеріал, гарний вихід. Колектив кількома, ну, я скажу, мабуть, сміливо, це сім'я.